Сказали про те, що Путін намагається створити такий собі полюс, повернутися до концепції цього біполярного світу. Там є Захід, є там радянський союз, да. Російська імперія називати так. Але з іншого боку, звучать так само скептичні зауваження про те, що Путін насправді ну, не є е, таким от сильним гравцем. Наприклад, один із тепер уже, О, тепер уже не можна називати ім'я, тому що це вже учасник передвиборчих перегонів. Але він дуже так слушно в своєму Фейсбуці, красиво просто е, використав образ. Він сказав, що Захід поводить себе з Путіним як. Загін спецназу з алкоголіком. Тобто він алкоголік все поводить неадекватно, але ці люди, маючи можливість його просто за кілька секунд нейтралізувати, спокійно намагаються з ним говорити, його умиротворити і залагодити конфлікт, оскільки ну, це якось не той формат протистояння. Ну, тут вже логічно, якщо підрозділення спецназу від алкоголіка, вона його швидко скрутить, якщо. що, да? Навіть якщо алкоголік себе веде не дуже адекватно, давайте так скажемо. В Україні дуже багато перебувають в ілюзії вот знаміністів. песенки харьковских фанатов. Я с ними согласен. Он такой. Но давайте в то же время, он не дурак. Он циник. Он там агрессор. Он что угодно. Но он не дурак. Да и вся все все его действия это и показывает. Понимаете? Он ни с кем не, ну не разговаривает с позицией. Или ты под него прогнешься, или он будет очень жестко с тобой разбираться. И остановить его можно только одним своим сопротивлением. Больше ничем. Этот человек не признает других вещей, и у него это получается много лет. Давайте, скажем, он третий срок сидит президентом. Он жестко разобрался с Чечней, он жестко разобрался с Грузией, он жестко разобрался с, с Казахстаном, он жестко разобрался с Белорусами. Да, где-то военными методами, где-то экономическими методами. За раз наша Да, за раз. Сейчас он разбирается с Украиной. Зараз мы все что это непонятно. Это мы увидим попозже. Просто я вижу одно, что мы больше разговариваем, чем делаем. Делают волонтеры, делают добровольцы, делают солдаты. Остальные разговаривают.